Треба було одразу написати.
Написати на вас.
Яку?
Заяву, звернення письмове для того, щоб починалося якесь розслідування.
А яке розслідування?
Карта була заблокована в вашому ПриватБанку, вашим працівником.
А. Так. Так. Для цього не треба ніяких заяв, просто блокується у відділенні.
Е, ні, да, ні, так ви слухайте далі.
Так.
Була заблокована карта.
Так.
Е, після того, як вона була заблокована, через три дні з карти було списано сто дев'ятнадцять тисяч гривень. На той момент на карті було нуль гривень і нуль кредитний ліміт.
Угу. Угу. Угу.
Як з заблокованої картою снялась така сума?
Не знаю, ми ж не <laughs> працюємо з цим.
Ну, вот, і я прийшла до, ва- до, до, знову до тої жінки, яка мені заблокувала карту.
Так.
Е, вона мені сказала, що це неможливо.
Так, це неможливо.
Розбирайтесь, розбирайтесь і розбирайтесь.
Із заблокованої карти неможливо.
Ну, і я оце все мала.
Так. Треба заяву в поліцію однозначно писати.
В поліцію, понятно, вам сюди не треба було з- написати заяву, звернення на керівника?
Однозначно. Ні, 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 не треба було.
А банк з цим взагалі не має ніяк, вообще, ну, не
Як це не треба було?
Ну, якщо це е, шахраї, то це тільки
пов'язаний, типа. Ні,
А ми як знаємо, що це
поліція.
дивіться, хорошо, а я як знаю?
шахраї, може, це тут?
Ну як тут? Тут в будь-якому випадку поліція. Якщо навіть і тут це все під одне слово шахраї.
А в поліції питають, що відповів банк. А банк що відповів?
Що мені банк відповів? Звертатися до поліції?
Ну, якщо ви хочете, да, звертатися до поліції, якщо ви хочете.